Гіпноз та гіпнотерапія – це потужний метод. Але чи правда, що він може змінити ваше життя? Чи справді під гіпнозом можна згадати минуле життя? А може, це просто вигадки? Давайте розкриємо найшокуючі міфи та дізнаємось корисні факти. Міф номер один. Не всі схильні до гіпнозу. вісімдесят відсотків людей мають середню гіпнабельність, десять відсотків низьку, десять відсотків високу. Дослідження показали, що у людей, більш сприятливих до гіпнозу, краще розвинена частина мозку, саме мозолісте тіло, приблизно на тридцять відсотків, ніж у людей з низькою гіпнабельністю. Міф номер два. За допомогою гіпнозу можна змусити людину зробити що завгодно. Людина не порушить межі своїх морально-етичних принципів під впливом гіпнозу. Це лише міф. Корисний факт. Гіпноз також допомагає позбути шкідливих звичок. А ось і правда, гіпноз реально допомагає змінювати життя, позбавляє від залежності, сприяє покращенню концентрації, змінює звички. І це лише початок. Гіпноз – це не магія, а наука, яка може допомогти тобі розкрити потенціал свого розуму. Хочеш навчитися цьому мистецтву? Записуйся на наш курс з гіпнозу прямо зараз. Будь господарем своєї свідомості.